Господеві помолімся, Господи, помилуй, щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся, Господи, помилуй, заступи, спаси, помилуй, і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй, за пресвяту, пречисту, преблагословену, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію зі всіма святими, пом'янувши самі себе й один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо Тобі, Господи. Починаючи з вересня місяця, Христова Церква, власне, Православна Церква України, як і Українська греко-католицька церква, перейшли на новоюліанський календар. Це означає, що всі свята вони зсунулися на два тижні раніше, як ми кажемо у народі. І, власне, шостого січня припадає День Богоявлення Господня, водохреща, хрещення Господнє. І ми маємо дуже гарну традицію, власне, у цей день освячувати воду. Освячується вода в храмах і на відкритих водоймах. Вода освячується таким чином два рази у рік. В переддень Богоявлення вісімнадцятого січня, колись було і дев'ятнадцятого січня, тепер це п'ятого січня і шостого січня відповідно. Вода, яка в цей день набрана і яка в цей день освячена, є святою водою. Це не означає, що вода є безгрішна, це означає, що вода вона є благословена і в особливий спосіб принесена. Тобто це є вибрана вода, це є особлива вода, яка нам посилається для зцілення від душевних і тілесних недугів, як ми сьогодні чули в чині освячення води. І ми просили Бога, щоб Господь подав всім тим, хто буде кропитися нею, мазатися нею, зцілення від душевних і тілесних недугів. Власне, Господь посилає нам великий дар у вигляді цієї освяченої води на зцілення від наших е, душевних і тілесних хвороб. Часто буває так, що коли людина хворіє, вона витрачає останні ліки, а в останню чергу, як та кровоточива жінка з євангельської оповіді, вона звертається до Бога, щоб Господь її послав зцілення. І багато ми знаємо випадків, коли людина при важкій хворобі занурювалася у воду або вживала цю воду в їжу, вона отримувала зцілення від Бога. Але, звичайно, ми повинні пам'ятати, що в такий, в таку справу, як занурення або окроплення цією водою ми повинні вкладати обов'язково нашу віру, тому що, крім того, що ми приходимо до такого джерела зцілення, ми повинні ще також у це вірити. Не потрібно, щоб це була тенденція моди, лише данина моді, тому що хтось так казав і я так само хочу зробити. Але потрібно, щоб в людини була глибина віри. Йорданська вода, вона не змиває гріхів з людини, як часто в народі кажуть, вона лише людині допомагає зцілитися від душевних і тілесних недугів.
Холодно? Отлично вообще. Тут ступенька есть еще. Ну что? О, о.
Альона головою один раз.
Нет! Умыться только можно. Ой, отлично, вообще класс. Я в море вообще-то окуналась в том году на водохреще. Я с Железного порта. Сейчас в отпуске. Так що дуже ощущения дуже хороші. Дякую вам.